Дорогі жінки, ви даруєте світові красу та натхнення, роблячи його краще. Нехай ваша дорога життя веде тільки до щастя, а поруч будуть тільки надійні люди. А ми в мережі АТЛ завжди подбаємо про ваш комфорт і безпеку, бо ви заслуговуєте на найкращий сервіс і турботу щодня.
Дорогі жінки, <laughs> поздравляю вас з весняним святом. Бажаю вам всього найкращого. На вас тримається все. Наше натхнення, наші успіхи, все тримається на вас. Будьте завжди красиві, розумні, сміливі. Вітаю вас!
Вітаю українських автоледі. Бажаю міцного здоров'я, жіночого щастя.
Любі жінки, від всього чоловічого колективу компанія АТЛ вітає вас з 8 березня.
Дорогі дівчата, вітаю вас з 8 березня. Залишайтесь надалі такими гарними.
Будьте натхненними, коханими та собою.
Пам'ятайте, все, що ми робимо, ми робимо для вас і заради вас. Всім любові та миру.